Всім привіт! З вами знову Юля і ви знову на каналі Десь за Великим Лугом. Нарешті час цього відео настав. Я завершила скетчбук, який почала другого червня дві тисячі двадцять третього року і завершила четвертого вересня, звісно, того ж самого року. дев'яносто чотири дні. Це була ціла історія, що тривала дев'яносто чотири дні. Цей маленький ледь не карманний скетчбук був зі мною абсолютно всюди, в будь-який момент. І на пляжі, і на творчих заходах, і в поїздках по справах, і навіть тоді, коли ми з друзями бігли хащами балки від зграї диких собак. Це все має відображення в моїх малюнках. І ці історії в двох словах як своєрідна затравка на самогляд. Хочу вибачитися на випадок, якщо мій голос буде тремтіти на цьому відео, тому що я перезаписую його. Коли я знімала його, то в Запоріжжі пролунав дуже потужний вибух. Я дуже злякалася, це було чутно на відео, у мене пошатнувся штатив, і я не знаю, варто це чи взагалі вставляти, чи ні. Ні, я не буду це вставляти, я не буду це показувати, тому просто перезаписую це відео, щоб вам було комфортно дивитися. Хай буде так, але щоб ви знали, <laughs> я дуже налякана в цей момент і краще просто зроблю це відео спокійним, ніж буду залишати в ньому ці страшні моменти. І крім того, попереджаю, що я дуже люблю багато говорити. І, скоріше за все, цей огляд розділю на дві частини, бо кожен другий малюнок тут носить історію на мільйон. І після цього йде ще одне попередження. Я самоучка, тому тут можуть бути насправді криві малюнки, тому якщо що, не бийте мене, я намагаюся працювати над собою і своїми малюнками. А тепер перейдемо до основного змісту. Подивимося на форзац. Це мій другий скетчбук, як я і сказала, почала його на початку червня і завершила на початку вересня. Грубо кажучи, заповнила його за літо. У мене була така ідея, щоб відмічати на мапі Запоріжжя місця, які я малювала, бо дуже люблю малювати на вулиці, але і подумати не могла, скільки всього я тут буду малювати саме місцевого, що такий обсяг позначок взагалі ніяк не вміститься тут. Позначки я згодом виписала на форзаці зворотнього боку скетчбука, але до цього ми ще дійдемо пізніше. А тут я головний шукач пригод на дупу. І це правда. Знали б ви, де я лазила цього літа. Далі йдуть такі милі кошенята. Мені спочатку не подобався цей розворот, побачила їх фотографії в інстаграмі та захотіла по-своєму їх перемалювати. Мені вони спочатку не подобалися, аж поки хтось, кому я показувала скетчбук, не сказав, що вони милі.
Тут фазан, справжній фазан з Хортиці. Коли їдеш, можна побачити, як вони ходять вздовж дороги. Ось що означає берегти природу настільки, що птахи відчуватимуть себе вдома навіть попри присутність людей. Якщо хто не знає, Хортиця до початку повномасштабної війни була туристичною візитівкою Запоріжжя. При тому це заповідна зона, дім для численних видів ендеміків, червонокнижних рослин та тварин. Фазан не є червонокнижною пташкою, але ну дивіться, який він класний, о, він мені так подобається. Серйозно, це дуже красива пташка, і тому мені захотілося її намалювати. Тут зупинятися довго не будемо, це просто скетчі будинків та фон восковою крейдою. Як на мене, це максимально дитячий матеріал, але він мені дуже подобається в плані скетчів та заповнення фонів. Це Лахтинський курган. Це поховання бронзової епохи другого-третього тисячоліття до нашої ери, одноліток єгипетських пірамід, з якого взимку катаються діти як з гірки. Пам'ятка археології. Чесно, я боюся його з дитинства, навіть не знаю чого. Може через те, що, ну, типу, це поховання, воно дуже старе. Але я прийшла туди малювати цей скетч і ні про що не жалкую. А це Старе Дніпро. За пару днів до підриву Каховської ГЕС ми ходили туди, і я тоді зробила цей скетч. Потім, звісно, розфарбувала вдома, але це був перший малюнок, який малювала в цьому скетчбуці безпосередньо в якомусь цікавому місці. Зараз від цієї частини Дніпра лишилася жалюгідна можливість стати серед неї та стояти по коліно у воді, бо частина Дніпра в межах Запоріжжя відноситься до Каховського водосховища і нас безпосередньо торкнулося сходження води. Це мої персонажі. Тут була така задумка, начебто один персонаж спить і уві сні бачить героя легенд зі свого світу, і тут вони розмовляють. Він не може повірити то, що бачить його. Так, я не знаю, тут, мабуть, треба все-таки перегорнути скетчбук, але якось за форматом відео не надто це вийде зробити, тому, ну, можете подивитися так. Це перші дні після підриву Каховської ГЕС. У нас почали виступати на величезні кам'яні виступи. І ні, це не ті легендарні пороги, які колись заважали судноплавству. Це лише край тієї порожистої місцевості, як згадка про це жахіття, яке тисячоліттями губило тих, хто подорожував вниз по Дніпру. І саме ці виступи пам'ятають і скіфів, і половців, і князя Святослава, і козаків. А це мені малювали друзі. Я попросила намалювати їх кицюночок. Це мої персонажі. Сюжет цієї картинки – сюжет з історії про моїх персонажів, які, яку я пишу. Ну, як пишу, раз в сто років по чайній ложці.
Це ставок в одному із міських парків. Зверну увагу на ці серденьки, які вже ми, ви могли побачити на попередніх розворотах. Це позначка того, що малюнок був натхнений чимось місцевим, чи я малювала його безпосередньо на місці. Ось тут я сиділа на лавці напроти цього ставка і малювала. Тут також варто було б перевернути, але знову ж таки формат відео не надто дозволяє, тому, і тому просто подивіться так. Це статуя кіцуне в храмі Камі Інарі, тобто богині. В той період я цікавилася історією релігії світу, і мені дуже подобається японська релігія синтоїзм або просто синто. В цій релігії боги мають назву Камі. Я багато читала про релігійні традиції та легенди, і мені сподобалася розповідь про Інарі та її посланців лисів кіцуне. Це малюнок реальної статуї на святилищі храму, і якщо не забуду, то вставлю фотографію. Це малював мій друг, знову ж таки вертикальний розворот. У мого друга ще тоді не було нового скетчбука, тому я дала йому помалювати в своєму. А тут починається дивна особливість цього скетчбука – дурнуваті вклейки. На цьому розвороті також можна побачити, як я використовую воскову крейду для фону. Це маркерний вовк. Не можу сказати, що це мій персонаж, але цей довгогривий вовк не раз з'являвся на моїх малюнках і є навіть у минулому скетчбуці, огляд на який також є на моєму каналі. Це єдиний малюнок гуаш'ю в цьому скетчбуці та горобчик на стікері. А це ліхтар центру, знову вертикальний розворот. Але не надто важливо те, що сам ліхтар не вліз на моєму малюнку, бо навіть місцеві не розуміють, чого тут саме не вистачає, коли я кажу про це. Це гілки дерева з парку. Це той малюнок, малюючи який на вулиці, я забула на лавці пенал, і мені потім довелося наново збирати свої матеріали. Сумно, звісно, неприємно, але воно разом із пеналом не коштувало дорожче, ніж сімдесят-п'ятдесят гривень приблизно. Це я сиділа на лавці та малювала центр фізичного виховання для дітей. Не знаю, чи працює він зараз чи ні, але здається, що він не працює вже дуже давно. До речі, ця вклейка не має ніякого відношення до малюнку, вона просто ідеально підійшла сюди, щоб закрити пусте місце.
Це чиєсь вікно та квіти. Не дуже подобається цей розворот через те, що якось не вийшло зробити це все яскраво. І тут вийшло так, що я випадково перегорнула ще один розворот, тому просто повернемося до нього. Тут я вклеїла папірці з жуйок лавиць, які знайшла в своєму дитячому особистому щоденнику. Я вела його дуже давно, у дві тисячі тринадцятому році, тому просто забрала з нього те, що можна вклеїти зараз в скетчбук, тому що зараз я веду саме скетчбуки. Це My Little Pony, Селестія та Луна в моєму виконанні та папірець торту. Це був день народження мого батька, і етикетка від торту з мого дня народження буде далі. Гаражі. Я краще не буду розповідати, що це за історія пов'язана з ними, тому просто подивимося і підемо далі. Передаю привіт моїм друзям, які тоді потрапили зі мною в дуже цікаву пригоду. Якщо ви це дивитеся, то ну, ви розумієте, чому краще не згадувати про це. Це паттерни, узори чи орнаменти, називайте як хочете. Це мій персонаж та цитата з пісні Breaking Benjamin Had Enough. А це офіційно найдивніший розворот цього скетчбуку. Рандомні вклейки та бос Королівський Тигон з гри Wildcraft. До речі, спідпейнт до цього малюнку є в одному із відео. Ще орнаменти. Ох, а цей малюнок мені подобається, але те, як я його малювала та за яких обставин, просто пекло. Це був вечір четвертого липня, коли всі думали, що вночі росіяни підірвуть ЗАЕС. Щоб ви розуміли, я живу в зоні повної примусової евакуації. Не надто райдужна перспектива. Сиділа і малювала це в очікуванні найгіршого. Чесно, я очікувала найгірше. Але, як бачите, історія продовжується далі. Тут вже почалося лазання по хащам та відлюдницьким місцям. Це чиясь дача, яка мені подобалася ще з дитинства, коли ми з батьком проходили повз неї, коли йшли на Дніпро. А тут вже етикетка від торту з мого дня народження. І мій персонаж, якого я створила того року на хеллоуінську тематику. Це кіт-кардинал і торт-кардинал. Якийсь вулкан кольоровим олівцем і вклейки, які не мають до нього ніякого відношення. Я просто повирізала із газети все, що можна і не можна, і тепер вклею.
Це лось, це також бос із гри Wildcraft, і відео з спідпейнтом цього малюнку також є на каналі, але воно не стосувалося безпосередньо гри. Це було розмовне відео на тему знаходження часу під час навчання. Тут я робила огляд на дуже дешеві олівці. Якщо цікаво, відео з оглядом також є на каналі. Це, до речі, Еміті з Совиного дому. І це малюнок за грою, але вже за грою Flappy Dragon. Можливо, я спробую налаштувати підказки зі всім, що тут згадую, тому що, ну, як ви розумієте, у мене також є спідпейнт на цей малюнок. А це я малювала, коли їздила в центр по справах. Історичний район, історична архітектура напроти скляної будівлі. І це також малюнок з відео, де я перемальовувала скріншот з Wildcraft. Мені подобається, як тут зелений лайн гармонує до основного кольору. Він, він не виділяється і при цьому виглядає дуже ніжно. О, ну це легендарний малюнок. Це легендарна горілка Хортиця. У нас всюди наліплені оголошення, де запрошують працювати на завод, де виготовляють цю горілку. Ну, я просто відірвала це оголошення і вклеїла до скетчбука. Ну, чому б не намалювати горілку дійсно? Класична Хортиця. Про цей малюнок у мене є окреме відео, воно справді дуже важливе і варте уваги. Це мала Хортиця та видно на її скелях відхід води після підриву Каховської ГЕС. Темна ділянка зверху – це де вода була раніше. Острів буквально виріс ледь не на одну третину. Чесно, це жах. Щоб зрозуміти, наскільки сильно відійшла вода, це треба бачити вживу і пройтися там вживу. Берег відійшов на метрів п'ятдесят, серед Дніпра з'явилися острови та можливість стояти по коліна на середині Дніпра, де колись було серйозне судноплавство. А це мені колись наснилося те, що я була в цьому аутфіті. Чому би і ні, виглядає класно. А це просто шалений розворот з рандомними вклейками, бо тут перекривала малюнок, який мені взагалі не сподобався. Виглядає дуже яскраво, хай і не надто гармонійно, але чого би і ні, хай буде так.
Це гаражі. Що тільки не намалюєш, коли не знаєш, що малювати, і просто починаєш малювати те, що бачиш перед своїми очима. І здається, це середина скетчбуку, на якій ми зупинилися. Замальовки дерев із балки. На всяк випадок поясню, що балка – це вид степового рельєфу, пологий яр зі схилами, де ростуть дерева і чагарники. А то місцеві знають, що таке балка, а не місцеві думають, що я ходжу на заброшку. Просто нещодавно до мене на район приїжджав мій одногрупник, і я йому розповідала про балку. І він питає у мене, що це взагалі таке. Він думав, що це якийсь елемент, який використовують при будівництві. Кажу ж, та ні, це просто такий природний рельєф. Це відео буде дуже довгим, якщо я розповідатиму про решту малюнків, тому залишу її на наступну частину відео. Сподіваюся, вам сподобалися мої малюнки. Якщо так, то не забудьте підписатися, поставити лайки, залишити коментарі. Наступним відео буде, скоріш за все, продовження скетчбуку чи спідпейнт в новому скетчбуці. Тож не сумуйте, з вами знову була Юля, і ви знову були на каналі Десь за Великим Лугом.